Черкаські школярі зійшли на Говерлу. Там же розгорнули кількаметровий прапор України. Його власноруч виготовили для таких туристичних здобутків. Про закарпатський підйом Яна Федоровська.
Знайшла себе на одній із фотографій, ось я сижу поряд із класним керівником.
Катя демонструє спільне фото команди черкаських високогірників. Разом вони подолали понад дві тисячі метрів над рівнем моря. Зійшли на Говерлу.
Те, що ми побачили на зверху краєвиди, це було неймовірно, і це, ну, вартувало того, щоб лізти і вже заставляти себе. І дуже приємно було, коли важко дертися, і хлопці, і однокласники допомагали, на фотографії видно.
Важкий був підйом і для Назара, мовляв, на висоті не по-весняному холодно, та розслаблятися не було коли.
Їсти нам не дозволяли, тому що якщо б ми поїли, було б тя-, та тяжче підніматися, так що поїли на Говерлі. Ну, заборонялось багато пити, а то якщо б ми багато пили, перебили б подих і ну, не змогли б далі піднятися. Я так був гордий за себе, що я зміг подолати цю вершину, а спускатися було чуть-чуть легше.
Черкаси, Львів, Яремче і ось тут от гора Говерла.
Організатори поїздки кажуть, готувалися цілий рік, детально продумували маршрут. Із Черкас вирушили потягом, там пересіли на автобус. Так, на колесах перед сходженням відвідали ще не одну місцину.
Сам підйом тривав чотири години. І е, коли закінчилося це все, то, звичайно, діти відчували страшенну фізичну втому, але ті враження, які вони там е, почули, відчули так і побачили, е, то воно все це зняло всю цю напругу.
Найменшими були шестикласники, всього з півсотні дітей. Більшість із тих, хто вже їздив торік, тоді школою підкорили гору Хом'як. Так, кажуть вчителі, відкривають молоді природну красу України.
На перспективу, я думаю, у нас буде гора Петрос, Піп Іван, ну і багато чого іншого. Да. А, ну і традиційна річ, це, безумовно, що наш прапор. Цей прапор ми власноручно пошили, його довжина до десяти метрів. Ми на вершині Говерли його розклали. А, людей на Говерлі була неймовірна кількість. Підйом був достатньо складним, але в той же час таким цікавим. Чому? Тому що, уявіть собі, ми в травні місяці побачили сніг.
А для тих, хто не повірив у подвиг черкаських підкорювачів, Катя із командою записала відеозвернення на найвищій точці України. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.